В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Цей тиждень позначився подіями, які можуть визначити подальший хід війни не лише на полі бою, а й на міжнародній арені. Окупанти продовжують тиснути, точаться важкі бої на підступах до Дніпропетровщини. Водночас світові лідери висловлюють підтримку Україні і оголошують про нові пакети допомоги, зокрема і військової. Тож у цьому випуску розповімо про ті події, які можуть змінити геополітичну картину. Станом на перше вересня ворог окупував Комишуваху. Це населений пункт Донеччини поблизу адмінмежі Дніпропетровщини, повідомляє ресурс Діпстейт. Натомість Дачне, що вже на території нашої області, росіяни не контролюють. Окупанти присутні у лісі південніше села, а також у лісосмузі на адмінмежі областей. Натомість основну увагу вони зосередили на селі Філія. Противник постійно намагається піхотою зайти у ліс, закріпитися там, щоб далі рухатися у село. Вже було знищено декілька таких груп, і подібні зачистки тривають постійно, додають аналітики Діпстейт.
Найголовніше не дати росіянам зайняти ліс, адже вибити їх звідти буде практично неможливо, а це створить подальші несприятливі наслідки. Іноді окупанти можуть забігати в село і піднімати прапор. Виникає логічне запитання: якщо Генштаб Р Ф контролює село, то для чого щотижня бігає туди з прапором?
Якщо брати безпосередньо лінію фронту в бік Дачного, де сорок перша армія російська, то тут противник намагається наступати, але той кількості сил, які зосереджені на південному сході, противника немає. Тому зараз стає очевидним, що основна ціль російської армії – це повна окупація південної частини, південної частини Донеччини і вийти через Дніпропетровщину безпосередньо вже в Запорізьку область.
Тим часом міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш під час пам'ятного заходу з нагоди початку Другої світової назвав Росію імперією зла та наголосив, що її агресія проти України – це питання безпеки Польщі. Він навів приклади трагічних наслідків дій окупантів, знищення дитячих садочків та лікарень. Посадовець застеріг від звикання до війни, назвавши це найбільшою перемогою агресії зі Сходу. Про важливість національної пам'яті також висловився голова ем зе ес Андрій Сибіга, порівнявши події сьогодення з початком Другої світової.
Цього дня розпочалась Друга світова війна, найкривавіший конфлікт в історії. Важливо згадати, що було до цього дня: слабкість і наївна віра в те, що територіальні поступки догодять агресору. Найкращий спосіб віддати шану десятка мільйонів людей, які загинули у війні, це запобігти тим самим помилкам сьогодні. Єдність союзників, тиск на Росію та зміцнення України мають вирішальне значення для довгострокового миру для всієї Європи.
У вівторок Сили оборони України повідомили, що звільнили Удачне на Покровському напрямку. Знищено всі опорні пункти ворога в селищі. Протягом двох тижнів воїни Зе Ес У зачистили весь населений пункт від окупантів і встановили український стяг. Нагадаю, росіяни намагались там закріпитись з метою зайти до шахти на півночі населеного пункту. І ворог окупував Воскресенку. Це населений пункт Донеччини, розташований впритул до адмінкордону Дніпропетровської області. Крім того, згідно із даними ресурсу Deep State, росіяни просунулись і на Дніпропетровщині в районі Маліївки. Сунуть в бік Вороного, яке вже майже у сірій зоні. Загалом на друге вересня ситуація на Новопавлівському напрямку нестабільна. Військовий з позивним «Мучной» пише, локальні штурми не припиняються. Ворог пробує тиснути малими підрозділами, поступово готуючи умови для серйознішої атаки. І хоча, за словами воїна, росіяни в районі Дачного, що на Дніпропетровщині, помітно знизили активність, втім повністю від боїв не відмовилися. І час від часу невеликі групи намагаються прориватися у населений пункт. Через це село фактично розділене навпіл. Одна частина перебуває під контролем Сил оборони України, інша залишається сірою зоною, де впевненого закріплення немає.
Дещо складніша ситуація спостерігається в районі Філії та далі на південь і південний захід, ближче до лісового масиву. Ця територія лишається сірою, ворог активно намагається використовувати її для укриття та маневрів. Звідти вони можуть швидко вискакувати на околиці села, створюючи додаткову загрозу. Ворог прагне поступово підтягувати сили, працюючи при цьому дрібними групами, щоб накопичитися для більшого удару. Все це супроводжується постійною підтримкою їхньої артилерії та авіації, що ускладнює отримання позицій.
В українській армії служить рекордна кількість жінок. Від початку повномасштабного вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році їхня чисельність зросла більш ніж на двадцять відсотків, приблизно до сімдесяти тисяч, повідомляє The New York Times. Це найбільший показник за всю історію українських збройних сил. Видання зазначає, що жінки виконують обов'язки на різних посадах – від медиків та інструкторів до командирів бойових підрозділів. Разом із тим зростає і кількість викликів, зокрема щодо медичного забезпечення, умов служби та підтримки військовослужбовиць, які стають матерями під час війни. Українське командування наголошує, внесок жінок є невід'ємною частиною успіхів армії на фронті.
І про зміни за кордоном. Російський президент Володимир Путін поступово здобуває дедалі більшу підтримку на міжнародній арені, пише The New York Times. Євразійські лідери охоче зустріли його на саміті цього тижня, а президент С Ш А Дональд Трамп фактично допоміг послабити ізоляцію Кремля через війну проти України. Попри міжнародні санкції та критику, Москва знаходить союзників, використовуючи дипломатію, економічні важелі та антизахідні наративи. Видання зазначає, що Росія активно працює з країнами Азії, Африки та Латинської Америки, позиціонуючи себе як противагу Заходу. Аналітики застерігають, така тенденція може ускладнити дипломатичні зусилля Києва та його партнерів. Для України це означає потребу ще активніше відстоювати власну позицію на міжнародних майданчиках. Ситуація на Новопавлівському напрямку, а це підступи до Дніпропетровщини, у середу, третього вересня, дедалі погіршується, пише військовий оглядач Богдан Мірошников. Ворог засипає передній край малими піхотними групами, кабами, артилерією та дронами. Найважча ситуація в районах Маліївки, Вороного, Тернового, Зеленого Гаю, Філії та Дачного. І хоч в останньому вдалося зачистити частину села, додає Мірошников, втім, тепер армія Р Ф всіма силами намагається відбити втрачені позиції.
Напрямок в цілому вже давно ділить першість із Покровським по важкості. Важливість напряму в тому, що він не дає ворогу вийти на оперативний простір як на Дніпропетровщині, так і на Запоріжжі.
Окупанти просунулись на Дніпропетровщині. Згідно із даними ресурсу Deep State, з трьох боків уже оточена Маліївка. Крім того, ворог підбирається до Январського. Р Ф невдовзі розпочне фінальну битву за решту Донеччини. За даними осінт-аналітиків, які з'явилися четвертого вересня, окупанти зробили найбільше перегрупування військ з часів наступу на Київ у дві тисячі двадцять другому і стягнули багато сил. Припускають, що росіяни знову використають колони бронетехніки, і це буде дуже криваво для обох сторін. Нагадаю, раніше повідомляли, що ворог зосередив стотисячне військо під Покровськом. Тим часом експерт консорціуму оборонної інформації Олексій Їжак певен, що окупанти також націлені на просуваннях на Запоріжжі.
В них залишаються сили, судячи всього, і це розглядається зараз, така друга хвиля от невдалого літнього наступу, і його сконцентрувати от на цьому напрямі ближче до Запоріжжя, на, на, на південь, і там намагатись тиснути і на Дніпропетровську область, ну і головне Запоріжжя. Така загроза існує. Але досі скептичний Стосовно того, що вони можуть провести великий удар, вдалий, таку вдалу операцію, яка б кардинально змінила ситуацію. Вони не змогли цього зробити під Покровськом. Я думаю, вони не зможуть цього зробити і в інших регіонах.
Тим часом у Данії розгортається новий завод з виробництва ракет та безпілотників для України. Які саме моделі ракет та дронів планують виробляти на новому підприємстві, наразі офіційно не повідомляється. Відомо, що Копенгаген цього року вже виділив один мільярд двісті шістдесят мільйонів євро на підтримку українського виробництва дальнобійних безпілотників. Велика Британія профінансувала понад один мільярд фунтів військової допомоги Україні за рахунок заморожених російських активів. За ці кошти закуплено артилерійські боєприпаси, ракети для систем протиповітряної оборони, безпілотники, запчастини та інше обладнання, необхідне для підтримки та ремонту української військової техніки. Станом на п'яте вересня ситуація в районі Новоселівки загострилася, пише військовий на псевдомучной. За його даними, село зараз перебуває у сірій зоні. Підрозділи Сил оборони України ще можуть частково утримувати окремі точки, але противник вже почав методичні зачистки, поступово пробуючи повністю закріпитися. Є ймовірність, що основні наші сили вже відійшли до лісового масиву. Разом з тим, гарячою точкою залишається Вороне, де зафіксовано появу противника.
Це свідчить про розширення сіряка і просочування невеликих груп противника у глибину нашої оборони. Під ворожими ударами авіації опинилися Великомихайлівка та Орестопіль. Якщо противник закріпиться у лісосмугах, які прилягають до цього району, то знищення Великомихайлівки стане лише питанням часу.
Ми говорили про хроніку наступу ворога та події на міжнародній арені впродовж цього тижня. А на сьогодні у мене все. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!